25 грудня 2023 року. Продовжую висловлювати свої думки щодо побачених у соціальних мережах відео на теми, які мене цікавлять. На одному з відео практикуючий фахівець, принаймні він себе таким подає, розповідає, що всі люди на планеті поділяються на два типи – усвідомлені та неусвідомлені. Почну з того, що якщо не вдаватись у деталі людського життя, а сприймати усе узагальнено та схематично, то справді існує чорне і біле, плюс і мінус, добрі емоції та погані. Відповідно, нескладно припустити, що людина, яка або радіє життю, або скаржиться на нього, саме так і ділить усе людство навпіл. Одна частина – це вдячні за життя, усвідомлені радісні люди. Інші – ті, хто завжди чимось незадоволений та так звані неусвідомлені. Але наскільки ж наївним стає таке поділення, коли розумієш, що людей постійно заганяють у певні шаблони поведінки для того, щоб легше було керувати масами, як у фізичному, так і духовному аспекті. Ось, наприклад, що таке усвідомленість, на думку автора в тому відео. Усвідомленість – це любов до себе, до навколишнього світу і вдячність за те, що ти живеш у цьому прекрасному місці в такий неймовірно дивовижний час. Всі емоції, які мають позитивний характер, можна зарахувати до ознак усвідомленої людини. Я перелічив набір емоцій вдячної та усвідомленої особи, а тепер чесно собі дайте відповідь. Як довго ви змогли б зберігати подібний стан, усвідомлюючи своє щастя так, щоб ніхто не міг його зіпсувати, ні зсередині, ні ззовні? Мені здається, з моїм зваженим підходом до кожного розуміння відповідь тут очевидна. Якщо такі люди є, то це одиниці, які віддалилися від суспільства, живуть у гармонії з природою, їх не цікавить матеріальне і ніхто поруч не вказує, що з ними щось не так, не провокує заздрити тому, що є у сусіда, а в них немає. Виходить, що якщо ти прагнеш бути усвідомленим і щасливим, то повинен не допускати до себе паразитів, завдання яких шкодити і розхитувати маятники у твоїй голові. Ці маятники, як дятел, постійно намагаються заселити людину невпевненістю, сумнівами, страхами та безвольністю. Чому ці маятники так працюють, для мене вже давно не секрет. Але про це згодом. Для мене картина виглядає більш реалістичною і справедливою в тому, що усвідомлення себе в цьому світі не завжди веде до гармонії та щастя. Чим більше яблук з дерева пізнання ти з'їдаєш, і чим більше починаєш себе зараховувати до усвідомлених людей, тим більше технічний склад розуму, яким я володію, починає шукати відповіді на нові і нові питання. У першу чергу через призму питання, кому вигідно втягнути вас у сферу духовних трансформацій, заманити до своїх сітей розкрученими коучами, вчителями та наставниками. Адже зазвичай, коли людина йде в розвиток і усвідомленість, то її нерідко підхоплює якась секта і використовує її життя так, як їй вигідно. А людина, перебуваючи на хвилі щоденних откровень і відчуття дива, починає мислити дуже вільно. І нерідко, зрештою, залишається ні з чим, віддає майно, гроші, а найцінніше здоров'я і життя.